For sale. Ух ти! От тут, от тут продаються фрукти. Була об... об'ява, ну, то есть, як стенд такий, напис був. сорок акрів продає. Так, зараз скажу, сорок акрів. Один акр це нуль цілих чотири десятих гектара. Ну давайте по нуль чотири, шістнадцять, шістнадцять гектарів. Ну чо, багато. Так, перший стенд приїхали. Ух ти, а зліва будиночки шикарні. Там побудували якусь таку зону цілу. Нові великі будинки. Да уж шикарні. Хтось собі тут захотів жити. Да, невелике, невелике містечко. Мотель шостий є на дорозі. А далі буде дамба, я так поняв. Да, зараз буде дамба. Так, якось мені їх треба всіх пропустити. Побачимо як. Це теж хоче піджатися, ну піджимайся вже. Всім їм не терпиться. Ну вони швидше поїдуть, чим я, хай їде. От, і тому от такі провода тут великі, е, то ці, е, як, це, стовпи, чи це не стовпи, забувся, як воно називається українською мовою. І англійською не знаю. От. Тому що тут електрику виробляє ще ця дамба. От і стоять оці великі, ну, вежі електропередачі. От провода йдуть від них. Ну і от. Спочатку буде перевал, достатньо довго, цікаво буде дивитися. А потім вже перевал перемахнуть і виїжджаю на фрівей, який веде прямо в Сан-Хосе. Сонячний хороший день. Це перевага Каліфорнії, центральної і південної. Не знаю, як там на півночі, ще не був.
Вище Сан-Франциско ще не був, не знаю. В Сан-Франциско теж прикольно, але там трошки прохолодніше, здається. Хоч не дуже. Місцями. От такі гори, вони, звичайно, не дуже високі. Я в США вже переїжджав більш високі. Ну от озеро справа, а зліва там, ну, дамба, чи як вона справа, зліва. І турбіни стоять, виробляють електрику. А озеро справа. Ну як озеро? Ну так. Да. Зробили, зробили озеро за рахунок дамби. Перекрили річку. І все. І тепер є накопичення води в озері. Там, до речі, машинами стоять біля берегів, берегу озера. А зліва дамба. Ось зараз я проїжджаю по дамбі. І далі річка потекла туди вздовж цього невеликого хребту пагорбів чи гір. По-разному можна казати. А, поплавати можна направо звернути сюди. Сан Луїс Крік. А, так це Сан Луїс Крік. І його перекрили. Хороший крік. В Сан-Хосе є крики, які пості... майже завжди сухі, а цей крік так ще озеро таке створив. І дамба працює. Так. От так от. А теж назвали крік. А, минулого разу тут десь паслись олені, коли я їхав. Так, чи тут, чи далі, я вже точно не пам'ятаю, але так от їхав раз так на тій стороні. А вони там їдять щось. Не бояться. Ну да, може теж всі тут. Так що тут олені ходять, є, є вони.
А. Так. Взяв правіше, тому що женуть всі. Дозволено ще. А ні, вже п'ятдесят п'ять пише. А вони все рівно женуть. Хай об'їжджають. Right lane ends. Оп! Поїхали наліво. Це сто п'ятдесят два West. О, озеро. Теж зліва озеро, яке трошки обміліло. Але ще багато води. Але не максимально. Там на березі видно оці шари, як стояла вода, де, до якого доходила. І по цим міркам я визначаю, чи повно води чи ні. Ну, повно буде навесні, я так розумію. А зараз мінімальний рівень. Ну да. Даже видно там проступивша соль. Шериф поїхав. Біло-зелена машинка. Вони відрізняються від поліцейських. Так що з причепом треба їздити п'ятдесят п'ять. Ну от да. Від максимального у, багато. Я скажу. Я скажу скільки. Метрів двадцять від максимального відрізняється. А ну зараз ще раз. На швидкості важко так все зразу зрозуміти. Але таки да. Від максимального рівня, там, де вода доходила і залишився, так сказати, мітка рівень цей, метрів двадцять вниз. Води мало. Ну, хоч озеро, звісно, не пусте. Вода є. Але так да, там далі видно біля берегів, так, е, такі вже мілини проступили.
Ось так от. Але тим не менше, приємно їхати в таку погоду. Жарко, сонячно. Зараз, до речі, тринадцять годин дев'ять хвилин, дев'яносто два по Фаренгейту. Ну, це до-, достатньо жарко. Ось тут зробили таку площадку для зупинки, можна зупинитися, відпочити. Справа там видно дороги, по яким любителі на всюдиходах чи на чомусь іншому поїздять по таким горам. Може, і на мотоциклах. Красивий перевал, він не важкий для автомобіля і для людини.
О! Повіз стару машинку. Old car. Так. Wildfire area. Каже, що справа може загоратися само по собі. Да, і туди. <coughs> Ех, мабуть, я цього буду обганять, бо він повільно їде. Да, тому включив аварійку, попереджаючи, що повільно їде. Ух. Не, ходить. Зупинились так чомусь вони там. Невже щось якась необхідність у них вийшла? Rockslide area. Тобто моя машинка вирішила понижену швидкість включити. Ух. Так, треба ще щось пожувати.
Оп. Так, ну це, мабуть, виїхали вже на саму велику вершину. В таких горах зустрічаються там інколи, як в Карпатах. Якісь будівлі чи щось. Люди живуть, чи може приїжджають, роблять щось. Ну, а повно мусору накидано на цій стоянці для траків. А чому не передбачили <clears throat> те сміття накидано? А тому, що не передбачили нічого для збирання сміття, тобто куди його викидати. Ні баки, нічого іншого. Зрозуміло, сюди возить, забирати цей, це сміття сміттєвозу важко. Ну, це як, як би сказати, невигідно. Хоч зробити за рахунок бюджету могли б муніципального, але не хочуть. Так що повно сміття. Вони, може, просто з періодичністю приїжджає бригада, збирає, завантажила сміття в контейнер і поїхали. І до наступного накопичення. Може, так роблять. Я замітив, так роблять. Ой, там така крута дорога наверх веде. Явно, що хтось там живе. Асфальтована. Я побоявся по ній проїхати. Вона вузька для однієї машини, ну така однополосна і не така полоса, а вужча. Так, придеться пригальмовувати. Розігналась мій автомобіль. Ось стоїть круїз-контрол, але він не тормозить. Ну, він тормозить тільки двигуном.
І в таких випадках таких довгих крутих спусків круїз-контрол не може отримати ту швидкість, яку йому встановлено. Ой, блін, опять заїжджаю на цю трещотку. Ой. Так. Розігнався щось я. Вірніше, не я, а автомобіль. На таких спусках. Тут я бачу, часто зупиняються теж трак-драйвери. Ну, знову Famous Fruit Stands. Лимони, апельсини. Побачив, що там іще.
Коли їхав в ту сторону, перед цією гіркою, теж там є далі буде ці стенди фармери. Е, Ну так, не стенди, магазинчики, скажімо. Так було написано, продають двадцять два авокадо.